Якщо ви хочете знайти похвалу Мони Лізи Леонардо да Вінчі як мистецтва, ви її знайдете. Неймовірно.
Чудово. Це правда, вона просто неймовірна.
Подивіться на неї. Неймовірно прекрасна картина.
Чудово.
Яка гарна посмішка.
Це правда неймовірно. Вона просто неймовірна. Чудово.
Подивіться на неї. Але що, якщо ви вважаєте, що це просто гарна картина? Яке пояснення Мони Лізи може дати цинік? Чому Мона Ліза така знаменита? Чи справді вона набагато краще за даму з горностаєм да Вінчі? Здається, краще. Там є ще один горностай. Але саме Мона настільки відома, що директор Лувру, де живе Мона Ліза, сказав, що 80% відвідувачів приходять туди тільки для того, щоб побачити цю картину. Якщо ви не думаєте, що Мона Ліза відома лише тому, що вона в 10 разів краще за кожну іншу картину, її історія розкриває дещо цікавіше, дещо про те, як мистецтво проникає в ширшу культуру. І цього могло б ніколи не статися, якби Мона Ліза не зникла. Перед тим, як Мона Ліза стала зіркою масової культури, перед тим, як вона зникла, один критик назвав її витвором мистецтва вартим уваги. І він був настільки шалено закоханий в картину, що одноосібно зробив її шедевром. Книга Волтера Патера «Ренесанс» 1873 року стала ключовою. Вона вийшла більш ніж через 350 років після того, як Леонардо намалював цю картину, але саме вона визначила картину для вікторіанців. Це було ключовим моментом в епоху, коли було важко побачити мистецтво. Тож слова зробили свою роботу. Ось епічний абзац з крапкою комою в центрі його оди Моні Лізі. Основні моменти. Анімалізм Греції. Вона старша за скелі, серед яких вона сидить. Подібно до вампіра, вона була мертва багато разів. Була найбрудніша проза всіх часів. Людям це подобалося. Оскар Уайлд вважав, що написання есе було чудовим. Він похвалив мюзикл містичної прози і кожен профіль загального інтересу Лувру, від академічних путівників до дискусійних клубів. У Падуці використовували слова Падера, говорячи про Мону. Інші критики підхопили. Мона була популярною світською картиною, яку вони могли аналізувати. На відміну від таємної вечері да Вінчі, вони могли надати їй весь зміст. Але навіть на піку своєї популярності Мона Ліза була просто всесвітньо відомою, а не найвідомішою картиною усіх часів і народів. У 1907 році вандал у Луврі напав на картину Інгреса, а не да Вінчі. А в 1910 році на тлі чуток про крадіжку газети називали Мону лише другою найвідомішою картиною в Луврі, після Сикстинської Мадонни Рафаеля. Потрібна була справжня крадіжка, щоб перетворити Мону з предмета шкільної програми з мистецтва на ікону масової культури. Це відбитки пальців Вінченцо Перуджі. Це фотографія Вінченцо Перуджі. Він має його, бо 21 серпня 1911 року колишній працівник Лувру зняв Мону Лізу зі стіни і забрав її додому. Лувру знадобилося день, щоб це помітити, але ЗМІ відреагували не так стримано.
Картина зникла на 2 роки, і щоразу преса, часто цитуючи Патера, називала її найвеличнішим портретом, який коли-небудь існував. Вони припускали, що посмішка Мони Лізи звела злодія з розуму, вони писали фанфіки про крадіжку мистецтва і постійно марили про місце знаходження Мони Лізи. Тисячі людей йшли до Лувру лише для того, щоб побачити порожні гачки, що висіли на стіні. Пограбування і переслідування були схожі на дворічну рекламну кампанію картини. І оскільки ви не могли просто загуглити Моналізу до того, як її вкрали, людям було важко побачити справжню картину і казати: «А що тут такого?». Коли Перуджо був спійманий, він сказав, що його метою було повернути Мону до її рідної Італії. На той час вона була найвідомішою картиною у світі, частково завдяки своїй відсутності. Так само, як критики могли розмазувати прозу по її порожньому обличчю, преса могла повісити репутацію на ці порожні гачки в стіні. Коли Мону Лізу вкрали, вона залишилася шедевром. Після одужання двотижневої подорожі до Флоренції вона повернулася до Лувру з чимось більшим, ніж просто мистецтво. Вона стала історією та легендою, і про неї писали в кожній газеті. Це було великим відкриттям після 2 років очікування, тепер з історією, яка заслуговувала на гіперболізацію Вальтера Патера. З цього моменту вона привернула увагу президентських промов і пародій. Також прийдіть, щоб віддати шану цьому великому творінню цивілізації, яку ми поділяємо. Імпульс ніколи не зупинявся. Зрештою, інтерпретація циніка та інтерпретація критика мають дещо спільне. Мона Ліза – це не портрет, а чисте обличчя. Місце, де критики можуть домалювати сенс, а люди знаходити таємницю. Ось чому вона стала такою відомою. Не через те, як вона намальована, а через те, що ми в ній бачимо. Якщо це не мистецтво, то що?